Це знову я і Паттайя. Сьогодні про тайські дороги. Вони бувають різні, але об'єднує їх одне. У нас лівосторонній рух. Відповідно, в автомобілі праве кермо. Це хайвей, дорога дуже хорошої якості. Їдемо ми тут з максимальною швидкістю. Швидше вже не можна. Хоча насправді тут ніхто особо не міряє швидкості. Я ще ні разу не отримував штрафів за перевищення. Дороги тут будують в кілька поверхів. Трошки видно, що ми їдемо по другому поверсі. Ну, а у Бангкоку буває ще і третій, і навіть четвертий поверх. Особливо на розв'язках, на перехрестях. На всіх платних дорогах є такі толгейти, де ми оплачуємо за цю дорогу. Якщо автомобіль не зареєстрований, всі їдуть от на ці пропускні пункти, де оплачується готівкою. Також можна зареєструватися в системах Easy Pass, PayPass, а також є ще M-Flow, але я зареєстрований тільки M-Flow, а тут у нас є тільки EasyPass і M-Pass, тому я стою на готівкову касу і буду оплачувати зараз за дорогу готівкою. Вартість проїзду дуже різна, в місті може бути дорожче, за містом в середньому 1 бат за 1 кілометр. Оплачуємо.
80.
80 батів. Чому ми оплачуємо за дороги, хоча є безкоштовні? Тому що по безкоштовній доведеться якось отак їхати між всіма великими і малими машинами. Дуже великий трафік, дуже повільно їхати потрібно, і це незручно, та і, мабуть, бензину спалиться більше, ніж заплатиться за платну дорогу. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, для чого ці стрічки біля коліс. Дуже багато хто цепляє такі стрічки в вантажівках і їздять. От один, от і наступний так само має ці ж самі стрічки. От вони. Напишіть в коментарях, для чого вони потрібні, як ви думаєте. Це звичайна міська вуличка, де